Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «Фінансова грамотність». І сьогодні у нас в студії Наталія Горюк, експерт з пенсійних питань програми розвитку фінансового сектору ю ес ей ді FINREP два. Вітаю вас, пані Наталія, в нашій студії.
Доброго дня.
В минулої програми ми з вами говорили про пенсійну реформу, про перший ступінь. Сьогодні я хочу, щоб ми поговорили про другий, але все ж таки на початку розкажіть, з яких ступеней і скільки їх складається, власне, пенсійна реформа.
Е, У нас е, з дві тисячі четвертого року е, набув чинності закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Можна сказати, що це базовий закон, який визначає, що собою представляє взагалі система пенсійного забезпечення України. І там визначено, що у нас система складається із трьох рівнів. Перший рівень – це солідарна система, це система, яка собою представляє солідарність поколінь. Нинішні працюючі е, платять внески, і ці кошти використовуються для виплати пенсії нинішнім пенсіонерам. Е, наступний другий рівень, він у нас іще не запроваджений, тільки передбачається. Це е, обов'язкова накопичувальна пенсійна система, ми про неї поговоримо детальніше. І третій рівень пенсійної системи – це система недержавного пенсійного забезпечення. Це добровільна система, яка теж передбачає сплату внесків і накопичення коштів пенсійних для того, щоб була додаткова пенсія.
Угу.
І це другий і третій рівні, вони забезпечують нам як додаткову пенсію, яка виплачується в додаток до солідарної системи.
Угу.
Нагадаємо ще раз, що у нас солідарна система має певні е, обмеження у своїх можливостях. Можна сказати, що можливості солідарної системи обмежені. В зв'язку з тим, що е, населення старіє і, звичайно, е, швидкими темпами зростає кількість пенсіонерів. І тому у нас е, є певні проблеми в солідарній системі.
Угу.
І для того, щоб надати можливість людям іще додатково сформувати собі пенсію на той час, як досягне пенсійного віку, і якраз
Угу.
Ну, що...
Передбачені оці другий і третій рівень накопичувальні, накопичувальні.
Угу. От що це таке, да?
Тут трошки там.
Що це таке? Розкажіть, будь ласка.
Основна суть складається в тому, що особа сама може відкладати кошти для того, щоб була в майбутньому додаткова пенсія.
Тобто у нас цей другий рівень ще не працює, наскільки я знаю, так?
Кого не працює. Другий рівень, він передбачає собою обов'язкову накопичувальну пенсію.
А.
Обов'язкову. Тобто цей внесок буде обов'язковим для осіб.
Тобто не вдома під подушку, а десь в банк офіційно.
Ні. Ні, не в банк. Куди? Зараз ми розберемо, сплачуть. Але це буде такий же обов'язковий внесок, як і внесок у солідарній системі.
Угу.
Бо на першому рівні ми обов'язкові внески сплачуємо у складі єдиного внеску.
Угу. Угу.
Особливість у тому, що обов'язкова накопичувальна система буде створена тільки для молодих. У законі передбачено, що це буде стосуватись осіб до тридцяти п'яти років і включно. Тобто молоді особи, які починають працювати.
Угу.
А чому так? Тому що треба час для того, щоб зібрати певну суму грошей.
Угу.
І для тих осіб, які вже до пенсії, яким залишилось там п'ять-десять років, недоцільно їх включати, тому що недостатньо буде часу, щоб зібрати достатню суму коштів для пенсії.
Угу. А чому не можна все життя працювати от на накопичувальну систему?
Якраз виходить, що хто починає сплачувати в молодому віці, до цієї системи продовжує і е, фактично всю свою трудову діяльність він сплачує внески, буде сплачувати внески у накопичувальний рівень.
А, той вже продовжує. Ага. Угу. Угу.
Фактично є певні вимоги і сказано таким чином, що накопичувальний пенсійний рівень буде запроваджений тоді, коли в солідарній системі буде все в порядку. Тобто, коли не буде дефіциту великого у солідарній системі. Нагадаємо, що у нас на цей рік передбачено законом про державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік дефіцит на покриття виплати пенсій у пенсійному фонді двадцять, ой, вісімнадцять і одна десята мільярдів гривень.
Угу. Угу.
Передбачалось навіть більше, але в зв'язку з цими заходами, які були прийняті в березні цього року на скорочення трошки видатків, то і зменшили цей дефіцит. Тобто дефіцит ще значно великий.
Тобто хочуть, я так розумію, цей накопичувальний, накопичувальну систему теж з єдиного податку брати? Чи це додатковий все ж таки відсоток?
Це буде, це буде як перерозподіл коштів.
Ага.
Якщо говорити про розмір внеску, то для людини це буде додатковий внесок. Починатися він буде з двох відсотків. У перший рік, як буде тільки запроваджена ця система, молоді особи будуть сплачувати два відсотки.
Угу.
Е, Але основна вимога є, що коли буде запроваджений такий внесок, має бути збільшена заробітна плата з тим, щоб особа не відчула великого навантаження в зв'язку з тим, що є новий внесок.
Угу. Угу.
Звичайно, це як додатковий буде. А роботодавець буде перераховувати тільки, відраховувати з заробітної плати і перераховувати у систему як, разом з єдиним внеском, а там воно буде розщеплятись відповідно до персоніфікації і за кожним обліковуватись
Угу. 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 Ну, тоді це попадає, тоді це попадає на роботодавця вже, якщо треба збільшувати зарплатню, а не на самого робітника.
на роботодавця і на державу по державних підприємствах, що має бути збільшена заробітна плата як компенсація.
Угу. Ну, да. Угу. Угу.
Тому що складається у нас така ситуація, що солідарної системи ми не можемо очікувати високих пенсій, і з кожним роком ситуація не буде покращуватися, а тільки погіршуватися.
Угу. Угу.
Тому, звичайно, це велика допомога буде для того, щоб дійсно можна було отримати ще додаткову якусь суму, коли досягне пенсійного віку особа.
Угу. Угу. Там, наприклад, так, от якщо особисто з моєї зарплатні вираховують оці два проценти, ну хіба, ну хай це буде двісті гривень, да? Значить, оці ж двісті я і отримаю, ніхто інший. Тобто я собі їх і кладу на майбуття.
Так, дійсно, внесок кожного буде персоніфікований на ваш рахунок, так і зараз, як в солідарній системі.
Угу.
Але яка різниця? У солідарній системі зараз ця сума внесків, вона є загальною і використовується для всіх. У обов'язковій накопичувальній системі передбачається, що оці двісті гривень, які ви сплатили, то воно буде вважатись вашою власністю. Якщо обліковано на вашому рахунку, це вже ваша власність і буде використовуватись тільки на вашу пенсію. Але вони не будуть залишатись у такому розмірі двісті гривень, тому що передбачено, вони будуть інвестуватись в економіку, в відповідні фінансові інструменти, примножуватись.
Угу. А.
Ці гроші будуть працювати на вашу користь.
Тобто це своєрідний депозитний рахунок виходить.
Ну, не зовсім депозитний рахунок, того що, ну, щось схоже є з депозитним рахунком, тому що нараховуватися буде процент, буде зростати.
Ну, своєрідний. Угу. Угу.
Цими коштами будуть управляти професійні суб'єкти, такі називаються вони компанії з управління активами. Це такі суб'єкти, які вже працюють і зараз на ринку, у них є практика, досвід інвестування саме у вигідні фінансові інструменти для того, щоб був дохід, не збиток, а дохід.
Угу.
І основна мета передбачена та, щоб ці гроші мають працювати на користь людини, на користь особи, тієї, яка ці сплатила внески. Вони не мають бути втрачені, вони мають бути збережені, примножені, і коли особа досягне пенсійного віку, вони мають бути їй виплачені у вигляді пенсійної виплати. Ну, там вже пенсійні виплати різного виду можуть бути, якщо одноразово навіть, ну, якщо недостатньо сума коштів, а якщо достатньо, то це такий ануїтет, довічна пенсія.
Угу. Угу.
Періодична, там щомісячна, чи як уже довіка.
Ну, виглядає дуже привабливо, принаймні.
Да, звичайно.
Як оцей механізм запустити, щоб він працював, це вже інша справа.
А е, буде він запущений, коли, я вже говорила, не буде дефіциту великого в солідарній системі.
Угу.
Чому так визначили? Це правильне рішення, тому що ми, як подивимося на досвід інших країн, у тих країнах, де виникли дефіцити у солідарних системах, особливо у зв'язку з фінансовою кризою дві тисячі восьмого року, багато країн оглядалось на ці кошти, тому що дефіцит у солідарній, а там велика сума коштів є у накопичувальній системі, і почали використовувати ці кошти для того, щоб погасити заборгованість в солідарній системі чи навіть на погашення дефіциту бюджету країни.
Угу.
І підтвердження цього є в тому, що дійсно можливо не спішити, а навести лад треба в солідарній системі, щоб була вона фундаментально міцна, фінансово міцна, і тоді вже другий рівень, як додаток, як підкріплення, він буде працювати, і тоді не буде зазіхань.
Угу.
Ага, у нас там багато грошей на другому рівні, а давайте ми візьмемо, а давайте ми на ті цілі чи на ті цілі.
Ну да, давайте сюди. Угу. Угу.
Взагалі в законі передбачено, що оці кошти, вони належать учасникам другого рівня, вони є коштами, які можуть тільки використовуватися на пенсійні виплати, але, бачите, да,
Ну, нам треба ще дійти до рівня того, щоб ми все ж таки поважали закон, а вже потім говорити про все інше, на жаль.
і,
Ну, будемо намагатися.
і не використовували на інші цілі.
Так.
Тому що коли ще почали давним-давно працювати над накопичувальною, і таке твердження основне проходило, що ага, другий рівень, то він якраз від політичних, політичного впливу не може зазнати, бо це ж гроші вже людей, і ніхто не зможе ними управляти.
Угу.
Але вийшло, що от практика інших країн показує, все-таки політика має вплив і на другий рівень.
Звичайно.
В тих країнах, де був дефіцит, і зменшували розмір відрахувань.
Угу.
І, наприклад, можна приклад Естонії привести. Дуже цікава ситуація була. У них, коли В них платять внесок і працівник, але держава ще доплачує. Працівник, наприклад, два відсотки платить, а держава чотири відсотки доплачує на користь кожної особи, і тоді, відповідно, накопичується гарна певна сума.
Мгм.
І коли цей дефіцит, верніше, фінансова криза у дві тисячі восьмому року відбулася, дефіцит відчувався у солідарній системі, то вони відмінили внесок держави. Але коли вже закінчилась фінансова криза, вони прийняли рішення, що людям обов'язково повернуть оці кошти, що вони не доплачували, і взяли обов'язок до дві тисячі сімнадцятого року повернути ці кошти і виплачувати не чотири відсотки, а шість відсотків, щоб компенсувати те, що вони не виплачувались.
Мгм. Мгм. Мгм.
Ну, досить підійшли відповідально до цього рішення.
Ну,
Якщо вони забрали в людей, то тепер вони компенсують. Але, да, але люди все-таки втратили трошки, бо якщо була більша сума, і коли вона інвестується, певний відсоток більший був отримав, але все-таки, бачите, і добре, що і так компенсують, це досить відповідально.
нам є у кого повчитися, слава Богу. Мгм. Ну, звичайно, в відсотках, так. Ну, це звичайно, звичайно. Е, Я розумію, що в наш нестабільний час важко щось пророкувати, але все ж таки, коли, ну, от найраніше можна було б запускати, на вашу думку, цей другий рівень все ж таки?
Мені дуже подобається. Ну, подивимось на дефіцит. У цьому році вісімнадцять цілих одна десята мільярда гривень дефіцит.
Мгм.
Очевидно, що в наступному році теж буде дефіцит, тому що з вісімнадцяти цілих однієї десятої не так швидко можна вийти з цього дефіциту.
Ну, тобто три-п'ять років – це мінімум, я так розумію.
Хотілося б, щоб скоріше, тому що від цього залежить і можливість наших молодих людей отримати все-таки достойну пенсію.
Мгм. Мгм.
Якщо дивитись так на розміри пенсій в солідарній системі, то співвідношення воно не зростає, воно зменшується. І ця демографічна ситуація у нас дуже тривожна, і воно буде тільки погіршуватися.
Мгм.
І для того, щоб ми якнайскоріше дали можливість людям самим накопичувати на додаткову пенсію, то це найкраще було б рішення.
Мгм.
Але, звичайно, дефіцит великий, це тривожний сигнал, і з ним треба працювати і вирішувати.
Мгм.
Я думаю, два роки десь, три.
Якщо людині, е, якщо, якщо людині, ну, більше, понад тридцять п'ять років, коли цей закон уже запуститься і система почне працювати, е, вона може якось за власним бажанням все ж таки відраховувати, чи вже взагалі, от якщо людині сорок років, то вона випадає з цієї системи?
Якраз законодавчо передбачено, що особи старшого віку не зможуть вже вступати у цю систему нову накопичувальну.
Мгм.
Ну, є, буде у них можливість на третій рівень, ми поговоримо. Але я тут хотіла сказати, що
Мгм.
Е, У нас у Верховній Раді є законопроект, який подав народний депутат Розенко, це із партії, політичної партії «Удар» Віталія Кличка, який передбачає можливість участі якби, на першому етапі двадцятип'ятирічних лише, а уже згодом підключити тридцятип'ятирічні. Чому так, така схема придумана? Для того, щоб плавніше із солідарної системи якби, вибирали оці внески додаткові на другий рівень.
Угу.
Бо коли будуть внески сплачувати в обов'язково накопичувальну систему молоді люди, то вони будуть менше сплачувати в солідарну. Тобто буде солідарна система втрачати певну суму коштів. Такий варіант теж прийнятний, і на сьогоднішній день обговорюється таке питання, щоб якби передбачити таке поступове запровадження другого рівня. Спочатку тільки для молодих, щоб меншу кількість виводити з солідарної, а то потім вже підключити старших і до тридцяти п'яти років.
Угу.
Але старших тридцяти п'яти років не передбачається. У першому варіанті, який був ще раніше, то передбачалось ті, що е, десь сорок п'ять п'ятдесят років, що вони добровільно рішали, приймати участь чи не приймати.
Угу. Ну, добровільно можна і вдома відкладати, і в банк класти, так що це ні у кого не забирають цю можливість.
Так, так.
Ну і давайте поговоримо про третій рівень. Що це за третій рівень? Він уже працює, якось ми так перестрибнули через другий, у нас перший працює і третій. От розкажіть, будь ласка, про цей третій.
Третій рівень, він працює теж, закон прийнятий про недержавне пенсійне забезпечення, і він набув чинності з першого січня дві тисячі четвертого року. Стали тоді формуватись недержавні пенсійні фонди, це ті структури, до яких сплачуються внески, теж ті пенсійні внески для пенсійної виплати. І з дві тисячі п'ятого року вони почали працювати. Недержавні пенсійні фонди, в такий підхід одинаковий, що на другому рівні, на третьому принцип одинаковий. Сплачуються внески, вони інвестуються, і тоді за рахунок цих внесків отримується додаткова пенсія. Ці внески, які добровільно сплачують особи, це є власністю особи. І е, фактично на сьогоднішній день у систему недержавного пенсійного забезпечення в основному сплачують праці... роботодавці. Роботодавець, коли заключають договори на підприємствах, беруть на себе обов'язок сплачувати внески на користь своїх працівників, які в них працюють. Це дуже гарна справа, і Зацікавлює працівників працювати саме на таких підприємствах.
Це вже називається соціально відповідальний бізнес.
Да, соціально відповідальний бізнес, і це соціальні пакети є, і, звичайно, зрозуміло, що людина з задоволенням піде на те підприємство, де є соціальний пакет, де під, роботодавець відраховує на його користь кошти, і якщо роботодавець відрахував певну суму коштів, то все, ці кошти стають власністю працівника.
Ну, звичайно.
Роботодавець вже не зможе їх забрати, якщо він передумає, все, він сплатив, ці кошти вже працівника, і вони будуть працювати на працівника.
Угу.
Фактично, на сьогоднішній день у нас є вісімдесят один недержавний пенсійний фонд. Їх було більше, було там сто дев'ять, тоді почали вони зменшуватися.
Угу.
І працює на сьогоднішній день вісімдесят один фонд. Кількість учасників, ну, вона не така ще й велика. У нас трошки більше, ніж вісімсот сорок тисяч осіб, учасників.
Угу.
Але із внесків, якщо порівняти от сума внесків, дев'яносто п'ять і шість десятих сплачує, чи вісім навіть, дев'яносто п'ять і шість десятих відсотка всіх внесків сплачує роботодавець. Тобто він основний платник до недержавних пенсійних фондів, а решта там чотири і два відсотки це припадає на фізичних осіб.
Угу.
Хто захотів, має гроші, може відкладати, значить він платить у недержавний пенсійний фонд.
Угу.
Але, бачите, система третього рівня, вона базується у нас зараз на роботодавцях. Основна база, основна складова – це внески роботодавців.
Угу.
І це честь і хвала їм, що вони все-таки відраховують кошти на користь своїх працівників, створюють блага для людей, коли досягне пенсійного віку його працівник.
Угу. А якщо людина, наприклад, працює за сумісництвом, тобто одна державна робота, а друга недержавна у приватного підприємця, то як йому потім пенсію собі робити за документацією?
Ну, треба уточнити, що недержавне пенсійне забезпечення, воно не пов'язано прямо, це державна чи недержавна е, робота.
Угу.
Е, особа може працювати і на державному підприємстві, і сама сплачувати добровільно внески до недержавних пенсійних фондів, тобто формувати собі добровільну недержавну пенсію.
Угу. Угу. Тобто це буде просто друга пенсія, то одна буде пенсія така, а то як додаткова буде.
Додаткова. Так, це додаткова.
Ага.
Із е, солідарної ми всі будемо отримувати пенсію, незалежно, є учасником другого рівня чи не є учасником другого рівня, так же і третього рівня.
Угу. Угу.
І солідарності абсолютно всім буде призначатись пенсія відповідно до стажу і заробітної плати.
Угу. Угу.
А це додаткова, другий рівень, це обов'язково будуть платити особи.
внесок, а третій рівень – це добровільно.
Угу.
Хочу я платити, маю я гроші, значить я вибираю недержавний пенсійний фонд із тих, які є на ринку, і плачу туди внески.
Угу. В минулій програмі ви сказали, що максимальна пенсія складає дев'ять тисяч чотириста гривень, тобто це десять мінімальних пенсій. Це мусить бути основна пенсія, чи це сукупна і основна, і додаткова, вона не має перевищувати дев'ять тисяч чотириста?
Ні, ні, це тільки для солідарної. Максимальна тільки для солідарної. Пенсійна виплата із третього рівня, вона буде як додаток, і вона не буде обмежуватись тими правилами, які є в солідарній.
Угу.
Внесок не обмежується роботодавця, і відповідно із тієї суми, яка вийде, і буде пенсійна виплата, теж вона не буде обмежуватися.
Угу.
Це як додаток.
Тобто і другий рівень теж не обмежується, якщо він буде запущений все ж таки, дай Боже.
А і з другим рівнем трошки інша ситуація. Другий рівень, якраз він буде враховуватися при визначенні мінімальної пенсії, при визначенні отої доплати, яка зараз здійснюється, якщо розмір пенсії у людини менший, ніж прожитковий мінімум.
Угу.
Визначається, якщо, наприклад, особа отримувала маленьку заробітну плату, ну і стаж у неї хай шістнадцять-сімнадцять, ну двадцять років, відповідно, розмір пенсії буде невисокий.
Угу.
А прожитковий мінімум у нас забезпечується тільки при наявності тридцяти років, наприклад, у жінки. Значить, уже у неї розмір пенсії буде менший, ніж прожитковий мінімум. На сьогодні це дев'ятсот сорок дев'ять гривень. І якщо це молода особа і, і ще отримує пенсійну виплату із другого рівня, то вона буде додана до тієї солідарної, і тільки тоді вже доплата здійснена до рівня прожиткового.
Угу.
Тобто другий рівень пенсійна виплата, вона буде враховуватися при цій доплаті.
Угу.
Якщо не вистачає, додаємо другий рівень, скільки в тебе ще є, а тоді вже додається різничка. Тут є специфіка е, певна.
Ага. Якісь види чи підвиди є в третьому рівні?
Із недержавних пенсійних фондів е, виплачується пенсія чи самим недержавним пенсійним фондом, там назнача, називається пенсія, пенсія на визначений срок. Людина сама обирає, в якому віці вийти на пенсію. Специфіка така, що людина може раніше вийти, наприклад, чоловік раніше, ніж шістдесят років, але не більше, ніж на десять. Тобто в п'ятдесят чоловік може вийти на пенсію і отримувати вже оту додаткову із третього рівня. А якщо не вистачає коштів, то може бути виплачена одноразово. Тобто два види пенсійних виплат. Пенсія на визначений срок, вона раніше встановлено сроку, можна раніше на десять років, ніж загальновстановлений пенсійний вік вийти, ну і не менше, ніж десять років розраховувати. Це періодична виплата, сума вся розділюється на кількість місяців, яку обирає людина, виплати там десять, дванадцять, п'ятнадцять років і виплачується.
Угу. Угу.
А одноразово, якщо не вистачає коштів там для пер-, певного рівня, який визначений регулятором, то може бути одноразово виплачено. І, і ще третій вид є таких виплат, коли людина може ці кошти забрати з недержавного пенсійного фонду, перевести в страхову організацію і визначити довічну виплату, яка називається ануїтетом чи довічна пенсія.
Угу.
Вона вже має бути розрахована таким чином, щоб на довічну виплату.
А хто ж знає, скільки людина проживе?
Ну, береться в середньому, середня тривалість життя, е, середня у нас буде враховуватись тривалість життя і чоловіка, і жінки, середня між тривалістю життя однієї і другої, і буде вона врахована.
Угу. Угу.
Але тут же я хочу зразу зауважити, що багато допускається помилок, коли в пенсійній системі враховується тривалість життя від народження. Це не зовсім коректно, не зовсім правильно. У пенсійній системі завжди має враховуватись тривалість життя при досягненні пенсійного віку. Для чоловіків шістдесят досяг, скільки він проживає, це десь у нас вісімнадцять років живе, ой, ні, чоловіки десь чотирнадцять років після пенсійного віку, а жінки десь вісімнадцять років живуть.
Угу.
Тому е, оці показники, які згадують, що у нас чоловіки живуть досить нетривалий період, там шістдесят чотири роки чи що, це неправильне застосування для пенсійної системи.
Це неправда. Угу.
Воно правильний показник, але у пенсійній системі він не застосовується.
Угу.
Тут є, от досягла пенсійного віку і береться в середньому, скільки чоловіки живуть після досягнення пенсійного віку.
Угу. Угу.
А як правило, якщо вони вже доживають до шістдесяти, то тривалість життя в середньому чотирнадцять років не менше.
Угу. Ну, дай Боже, щоб ми всі жили якомога більше.
Добре.
Я дякую вам за цю докладну таку доповідь, розповідь про пенсійну реформу. Я нагадую, що у нас в студії сьогодні була Наталія Горюк, експерт з пенсійних питань програми розвитку фінансового сектору ю ес ей ді FINREP два. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей в ефірах. Хай щастить, на все добре.